Бо ти все спортила мені життя. Чого ти казала йому не купляти? Скажи.
А він рвався.
Нащо ти казала так?
А він рвався тобі.
А нащо ти так казала? Скажи.
Дурнувата.
Це було років 20 назад, тебе вже був кінець світу. То це я дурнувата чи ти дурнувата?
Ой, придурок.
Я ходжу батюшки розказую, що ти кажеш, то кажуть, вона дурна, не слухай її. Всі люди живуть і все беруть, і ніякого кінця світу нема. Це я дурна чи ти дурна? Каже, що я мама погана. По сравненню з тобою,
Золота, золота мама.
яка три рази лишила без хати, як всі батьки роблять все, щоб дочка, щоб построїти нову хату, заробити на євроремонт і нову мебель. Спішать, поки не померли. А ти сраку навіть не підняла. І нічого для мене не зробила. Чоловік заробив, ти сказав, не надо, Вася, її, не надо. А я все раді своєї дочки. Сама в хліві жила, а пішла віддала гроші і нове жилье купила. А сама в хліві жила і собою пожертвувала. І це ще мене обзивати, що я погана мама.
Ой, закрийся на що твої песні.
Ну просто порівняти з тобою, яка ти мама для мене, що ти мені в житті нового дала. І скільки я їй дала.
Ти рада, що їй плохо зараз.
Я не рада, я кажу, поки я молилася і все їй давала, вона була на коні.
Така мама
А коли вона предала мене і обідала, я їй зла не роблю, я просто відвернулась від неї. Не помагаю, я їй зла не роблю.
Хороша мама.
На Бога лишила. От хай вона попробує без мами сама. Бо її Васька внушив, що це вона все сама. Це вона все сама, це не Бог помагав. Ні, це вона своїм трудом. Ну, от тепер хай своїм трудом. Попробує, що без мами.
От мамка хороша.
Бо такої, як ти, то ніде нема. Я їй поганого нічого не роблю. Я просто обідалась на неї і відвернулась. Я ж їй нічого не роблю. А молюся, а Бог рішає. Я ж їй зла ніякого не роблю. А що мені не казати, що вона з Ваською цілується, мені не висловити свою думку, що нащо ти так робиш, це ж предательське, я свою думку висловлюю, то, що вона робить.
От виродок.
Я виродок?
Да.
Чого я виродок?
Виноватый все Васька.
Чого я виродок?
Васька все
То, що я розділася, все віддала раді дочки одної. Я виродок, даже пожертвувала цією дитиною.
Закрийся.
Ти хоч на палець мені дала, скільки як я їй дала. Що ти мені в житті дала? Скажи, дві хати в 20 років.